Так, ще один об'єкт. Готовий до здачі в експлуатацію. Тут лічильник перенесли, тут де тумбочка і всі-всі-всі крани в тій тумбочці, на плиту крани в тумбочці. Потім кран на умивальник, холод... гаряча, умивальник холодна і стиральна машинка. Каналізація повністю тут захована, бо тут буде диван стояти. Так. А далі перейшли, спаяли пайкою тридцять другою, щоб було надійно, і до котла. Так, і тут сорок п'ять градусів, шланг від стиралки під'єднали. Тут також все по порядку. Вхід в котел, холодна вода, гаряча вода, вихід води з котла. Кран на газ. Ну, так, тут маленька, коротенька трубка. Так, все, всюди, всюди, всюди теплі підлоги. Всюди теплі підлоги. Так, тут буде ванна. Так, от виходи на ванну, як має бути. Чітко. Оцей от розмір має бути під розмір плитки. Плитка має стати якраз за під лице. Тут п'ятнадцять сантиметрів. Майстри перестановки повинні поставити сюди рамку. Так, це на умивальник. Тоже. Тут плитка має бути за під лице з коліном установочним. Так, стиральна машинка вихід. І під сорок п'ять градусів каналізація. Каналізація пішла, пішла, пішла. От з таким заворотом раз, бо буде під напором виганятися, щоб ніде не збиралося мусору. І таким, ну, трійник зробити, але це неправильно. Має бути так все по ходу. Так, от каналізація пішла, пішла, пішла і до ванни. Так. Тут теж все виставлено. Рукомийник. Тут має бути гігієнічний душ і унітаз. Права всюди холодна вода, зліва гаряча. І так по всіх, по всіх приборах. Так, от наша полотенце-сушка в куточку. Теж є можливість під'єднати сюди нагрівач. Нагрівач, так. Так, тепла підлога. Розказую. Номер один. Це в кухні. Воно займає оце все.
Підлога номер два.
Підлога номер два займає середину кухні і коридор. Це коридор, підлога номер два.
Номер три підлога.
Так, номер три. Вона займає площу повністю там цю лоджію.
Четверта підлога.
Четверта підлога займає ліжко. Теж можна її відключити, якраз між двома розетками.
Підлога номер п'ять.
Так, підлога номер п'ять займає відстань від ліжка до шафи і коридор.
Так, шоста підлога це
санвузли. Це туалет і ванна кімната.
Підлога номер сім.
Підлога номер сім займає середину кімнати. Отак, так.
Підлога номер вісім.
Підлога номер вісім займає площу від стіни. Метр десять. Так, тут і тут.
Так, все готово до заливки. Можуть хлопці ляти стяжку.